Вітаю, друзі! Вітаю вас вечором в понеділок. Буремне, знову буремний понеділок, буремний початок тижня. Знову атаки, атаки, атаки. Давайте е- зараз ми трохи проаналізуємо, е- що було сьогодні. Сьогодні ж було не так, як той понеділок. То, в той понеділок була масована атака на Україну ракетами. В цей понеділок це була звичайна, я не військовий експерт. Ми тут не те, що більшість, ми подавляюча більшість не військові експерти. Но, але багато з нас хто просто проходив військову службу в армії. І якщо служба ця була службою, а не писар, чи каптерщик, чи ще хтось, то вони, то люди прекрасно розуміють, що сьогодні відбувалося. Сьогодні відбувалася елементарна розвідка боєм повітряна, а потім атака. Для чого робиться розвідка боєм? Просто запускається якась незначна частина людей, маленька, або, знаєте, як у Другій світовій війні була непотрібна, це були штрафбати, або невеличка частина військова. І проводиться розвідка боєм, щоб, щоб обнаружити, побачити, де знаходяться вогневі точки, де знаходяться угрупування, де знаходяться опорні пункти і так далі, і так далі. Де кулемети, де гармати, це якщо на землі. Якщо це, як у нас сьогодні була розвідка боєм дронами, це було чітко, зрозуміло і ясно, е- щоб прокачати нашу П В О і побачити, де вона знаходиться. Ось е, пішли дрони. Що повинна була робити наша П В О? Е, знищувати дрони. Правильно? Правильно. Частина так, це робила. Я взагалі вважаю, що це робила подвижна частина, яка двигається. Яка стаціонарна, я бачу, нічого це не робилося. А робилося іншими засобами, це і кулеметами, і всім іншим. Не показували нашу, о, знаходження нашого П В О. А якби показали все П В О, то тоді от наші випускають ракети на цих дронів, да, шахедів сто тридцять шість, і обнаружують себе. І випускають весь боєзапас. Потім йде перезарядка, а це ж не п'ять секунд, і навіть не півгодини перезарядка. Я так вважаю, що це дві, три, а то і більше годин перезарядка П В О. І в цей час, коли неспроможне П В О, йде атака ракетами. Що було сьогодні продемонстровано? Але генії наших військових Вони ж не піддались на це і, і, і чітко все зрозуміли. Ми краще зіб'ємо цих фаш... фашистів, кажу, шахедів кулеметами, іншими засобами, ніж будемо себе показувати і себе обнаружувати. А що потрібно для таких е, дій на подальше? Дуже просто. Ось такі, такі безпілотники, якщо Росія і надалі буде е, закупати у Ірану таких безпілотників, треба все дуже просто. Кулемети, звичайні шилки, якщо хтось пам'ятає, служив, проходив службу в армії, спарені пулемети, двойки їх називають спарені, зенітні кулемети, звичайні зенітки. Що таке дрон? Ну, щоб добре це розуміли, ну трохи менше кукурудзяника нашого був такий літак. Ну, можливо, наполовину він, да? Ось і все. І е, скорость така ж, така ж, і висота така ж, і все ж таке ж, і чутно, ну, трохи менше. Це звичайний кукурудзяник. Чим його збивають? Звичайними зенітками. Звичайними. Тому треба просто мати класний склад зеніток, класний склад повітряних зеніток. Да? У нас, дивіться, в кожному місті, в кожному місті є багатоповерхівки, є небоскреби, є на під'їздах, на підходах до міста і так далі, є холми і так далі, і так далі. Ось там можуть стояти, особливо це повинні бути подвижні, движимі зенітки. Поставити туди, ось на висотках спарені кулемети можна поставити. На підходах це можуть бути подвижні шилки, подвижні зеніточки. І чітко, головне, вчасно, головне вчасно їх запеленгувати, замітити. І е, я так думаю, що е, сучасні протирадарні системи не працюють. Не працюють. Тому, чому? Тому що там електроніки практично немає в цих шахідах. І це треба просто наблюдати, ловити, це повинні бути наглядачі. А, а згадайте, як в Другу світову війну дівчатка сиділи на висотках, да? І вони бачили, слухали, куди летіли, летіли літаки, і, і вони боролись з літаками. Звичайні дівчатка.
Навіть яким і вісімнадцяти не було. Також для цих, для боротьби з цими дронами, е- дуже ефективні звичайні вертольоти. Звичайні, самі прості, са-, самі прості, самі дешеві вертольоти, які, в яких стоять кулемети. Все. Так що це можна дуже просто зробити, дуже чітко, і це ми повинні робити нашим оборонпромом. Мені цікаво, чому в нашому оборонпромі нема таких простих речей, а вони повинні бути у нас. У нас. Зараз от Укроборонпром і фонд оцей «Повернись живим», синхрон, синхронно анонсували власні проекти далекобойних, ударних систем, дрони камікадзе. Тобто ми повинні, ми будемо летіти тепер там на Москву, на Тулу, я не знаю, ще кудись. Ну це відповідь, це ответка називається. Так, це ми будемо відповідати, це ми будемо е, давати їм по, те, що вони хочуть. Але щоб себе захистити, це просто. Це просто, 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 друзі. Розумієте? Так що тут, тут нема нічого такого страшного в цьому озброєнні. Зовсім нічого. Так що, так що, так що з цим, з дронами дуже легко боротися. З дронами класно боротися. І ці їхні атаки просто, просто будуть безполезними. Безполезними. Йдемо далі. Європарламент. Європарламент, бачучи все це, запропонував ну дуже простий вихід. Якщо якісь держави там чи не хочуть щось давати, чи не хочуть, ви, ви ж знаєте, більшість озброєння ж іде це як грант, це безкоштовно. Чи може на щось там, я не знаю по яким причинам, але не надають. Європарламент предложив, а ви здавайте в оренду Україні. Ви здавайте озброєння в оренду, а Девід Макалістер в інтерв'ю Welt, виданню Welt, запропонував, навіть, навіть запропонував, що Є С даже може надати для орендної плати Україні гроші, щоб держави дали озброєння, Є С надав Україні гроші, Україна заплатила оренду за ці гроші. Все нормально? Все нормально. Ми не самі, друзі, ми не самі. Ми не самі.
Так що все нормально. Все нормально, все буде, все у нас буде класно. Ну і останнє, що жертвами сьогоднішньої рашистської атаки дронів камікадзе, на жаль, стала е, родина. Молода родина, е, чоловік і жінка, яким по тридцять років. І ви знаєте, що саме, саме сумне? Те, що жінка була вагітна на шостому місяці. Розумієте, яка така ситуація не дуже, ну не те, що не дуже, вона така. Дитинка була зачата уже під час війни. І дитинка ця не народилася. Ця війна її вбила і її батьків. Це Росія воює з ембріонами. Росія воює з ненародженими дітками. Росія воює з вагітними жінками. Це такі люди, це така держава, це такий народ, якщо він народ. Сумне закінчення. Але це сумне, воно повинно нас закаляти і робити нас сильнішими. Підписуйтесь. Дякую вам. Я хочу подякувати донаторам Яковлеву Олександру, Жданюк Ганні, Лазебник Валерію. Хтось невідомий мені е- також задонатив, це станція метро Печерська з терміналу. Якщо ви там задонатили, ви повинні це знати. Щиро вам дякую. Ми будемо стояти, ми будемо це робити. Ну і останнє. Михайло Подоляк запропонував виключити Росію з усіх міжнародних, міжнародних організацій. Ну, правда, першими це запропонувала е- Канада. Першою це запропонувала Канада, і я вранці це казав. А Михайло Подоляк повторив. Повторив. Ну і ще що я хочу сказати зараз. Я не можу радити нашим керманичам, я не можу радити нашій владі, я не можу радити президенту, прем'єр-міністру, міністру закордонних справ. Але те, що я бачу, я не розумію, навіщо у нас залишаються дипломатичні відносини з Іраном і з Білоруссю. Я не бачу, як ми відносимося дипломатично один до одного, що воно нам дає, що воно нам допомагає.
Торгівля з Білоруссю практично ноль. Захочуть торгувати без дипломатичних відносин, будемо торгувати. Що Іран? Іран несе нам загрозу. Іран несе нам знищення. Навіщо вони нам потрібні? Друзі, ви знаєте, що вам можна, і я за що я прошу вас робити. Лайкайте, діліться, коментуйте, донатьте. До ранку, вранці буде п'ять хвилин. Україна переможе.